Вас вітає канал «Село-ти моя доля». Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успіхів у всіх добрих починаннях. І сьогодні у своєму відеоролику я хочу поговорити про рослини-агресори у моєму квітнику. А звертаюся я до цієї теми, тому що подивилася відеоролик одної із блогерів, і вона серед агресорів, котрі є серед її квітів, називає таку чудову рослину, як барвінок. От за барвінок я й хочу вступитися і дещо розповісти про нього, і сказати, що не являється він агресором, просто потрібно його посадити у якесь місце, де він не буде так швидко розростатись. А далі розповім про агресори, про агресори, про рослини-агресори в моєму квітнику. Напевно, в кожної квітникарки вони свої рослини, котрі займають більше і більше місця, розростаючись і створюючи тим самим нам та іншим рослинам проблеми у вирощуванні. Але спочатку про барвінок. У мене варієгатна його форма і барвінок італійський, котрий має значно більше листя, ніж звичайний наш барвінок, котрий ми звикли бачити і, можливо, і в інших місцях. Зараз мій барвінок перебуває не в найкращій своїй формі, бо, звичайно, краще було б його знімати в ту пору, коли він цвіте. І, напевно, десь у моїх весняних відеороликах є такі зйомки, але я не хотіла шукати і подумала, що навіть ось такий, без цвіту, він також являється красивою ампельною рослиною. А саме слово барвінок, вінка, з латинської перекладається як обвивати, оплітати, плести, тобто рослина для вінків. І всі ми знаємо, що барвінок вважається символом України.
Наряду із вербою і з калиною. Споконвіків барвінок вважався в нашого народу рослиною, котра була оберегом. Відомі весільні барвінкові вінки. І в весільних обрядах у цих вінках барвінок означав життєдайність, вічність і найсвітліші людські почуття. І все тому, що цілий рік барвінок був зеленим. Навіть морози не, не могли знищити зелений колір наших таких пругих, упругих барвінкових листків. Я пам'ятаю той час, коли не було пластикових вікон, були вікна подвійні. І моя мама між ці вікна на зимовий період, вставляючи подвійні вікна, обов'язково клала зелений барвінок разом із калиною. Це, напевно, було і оберегом, і прикрасою. А як доказ того, що барвінок може бути красивим і не обов'язково агресором, ось така стінка із барвінку. Цю стінку, звичайно, він розростається дуже гарно, якщо посадити його у притінене місце і дати йому вологу. Ці рослинки я посадила зовсім невеличкими весною. Чоловік змурував стінку, бо в нас косогір і тут земля обсувається. Але потім цю стінку хотіли пофарбувати, а він ненароком, роблячи гідроізоляцію, поляпав її смолою, і потім не залишалось нічого вже кращого, ніж взяти і засмолити її всю. Ну, така чорна стінка не дуже так ні мені подобалась, ні йому. От я й подумала, що можливо посадити, взяти барвінок, і він задекорує цю темненьку стінку. Що й зробила. Звичайно, весною він був набагато кращим, бо на ньому голубіли його такі красиві великі квіточки. Але й зараз також цей барвінок хоч і не цвіте, але все ж таки не перестав бути красивим. Я його вже й обрізувала, але знову потрібно обрізати, бо він ось такі довгі пагони дав. І я ще раз хочу довести те, що, рослин, що ця рослина може бути красивою, як кампельна рослина.
І, як я вже сказала, барвінок дуже широко використовували у весільних обрядах. Ним прикрашали коровай, плели вінки на коровай, вплітали у вінок молодої. І я читала, що навіть на Буковині був такий звичай, рвучи цей барвінок для використання в весільних обрядах, запрошувати його на весілля. Ніяку другу рослину не запрошували, а барвінок запрошували на весілля. А ще у зовсім недавньому минулому барвінок прикрашав колиски немовлят, його кидали до купелі, але зовсім небагато, тому що барвінок являється отруйною рослиною. Ним прикрашали двері, як оберегом, ставили до корівника пучки барвінку і говорили про те, що він захищає корівники від відьом. Використовували барвінок також і на могилах, і також садили як свідчення вічної пам'яті та любові. І треба сказати, що ще давні римляни плели вінки для воїнів, які загинули, і ці вінки означали почесну поминальну шану тим воїнам, які загинули. Ось такий він барвінок, і якщо його посадити правильно в якомусь обмеженому просторі, то він аж ніяк не буде являтися агресором. Колись, як дасть Бог дожити до весни, і барвінок буде цвісти, обов'язково зніму відеоролик, присвячений барвінку, але вже барвінку, котрий цвіте. А агресори, агресори, агресивні рослини в нас в кожного, напевно, свої. От в мене, наприклад, ця кала, вона красива, але займає більше місця, ніж мені хотілося б. І, і цієї, цієї весни я її вже поділила, і вона знову розростається. Вибачте, не кала, а хоста. І ось така красива хоста, що й цвіте такими ліловими красивими дзвіночками, також у мене являється агресором. От заполонила все колесо, в якому посаджена, а тут же ще крім неї тюльпани посаджено. Ну, правда, вони відцвіли весною. І якось вони собі миряться. А флокси такі невибагливі і також красиві квіти ще мамів наших і бабусь.
І цвітуть довго, і не вимагають особливої уваги до себе, але також на моїх квітниках являються агресорами. Вже багато їх я висадила за межі подвір'я. І хотіла б і ці пересадити також за межі подвір'я, а сюди посадити якісь більш сучасні рослини. Але не дуже так легко боротися із коренями цих рослин. Вони добре вкоренилися і міцно тримаються за, мій, за землю мого квітника. І ось така корейська хризантема. Ну, здається, нічим не можна сказати, що це погана квітка. Вона також невибаглива, не вимерзає, але так розростається швидко. Займає дуже багато площ. Отож, своїх агресорів я висаджую за межі подвір'я, тим більше, що місця в нас тут багато. Мої слова підтверджує півень, він також каже, що іноді навіть звичайні красиві квіти ведуть себе агресивно, і ми змушені пересаджувати їх в якісь інші місця, щоб вони не заважали росту і розвитку тих квітів, які ми хочемо розмножувати. Агресивно повели вони, повелись у мене і такі великі альпійські, високі альпійські айстри. Погляньте, скільки їх вже розрослося за межами подвір'я. Тут їм подобається, вологи вистачає, бо тут низина і криниця недалеко. Хоч і зараз рівень ґрунтових вод впав, але їм, очевидно, вистачає. Незабаром вони ще стануть прихистком, розцвітуть і стануть прихистком багатьох метеликів. Ось така моя розповідь про квіти-багаторічники, агресори серед моїх квітів. І така розповідь про барвінок, котрий, якщо посадити як кампельну рослину, зовсім не буде агресором. Тож не забороняймо барвінкові рости в наших квітниках. Не забуваймо про традиції наших попередників. Не забуваймо, що барвінок – це символ України, що це оберіг. Не викорінюємо таку красиву рослину із наших квітників.
Ось такою є моя сьогоднішня розповідь. Але ця рослина, показана на завершення у моєму відеоролику, не являється агресором, бо це однорічка. Але по назві це також родич нашого барвінку, бо вона також, ця рослинка, називається вінка або барвінок, або ще по-іншому називається катарантус. Ось така красива однорічна рослина. І листочки в неї також схожі до барвінкових. А з вами був канал Село-ти моя доля. І я бажаю всім якнайшвидшого миру на нашій землі, щоб ми могли радіти усім нашим квітам, котрі нами посаджені й доглянуті. Бажаю всім доброго здоров'я і усіляких гараздів. Дякую всім, хто підписався на наш канал, хто пише коментарі. Вони, коментарі, являються бажаними дуже і підтримують нас, надихають на створення нових відеороликів. Як завжди, кажу до зустрічі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуйте україномовні канали.